Які знеболювальні препарати використовуються при захворюваннях шлунково-кишкового тракту? Ну, насправді, знеболювання – це така дуже-дуже цікава тема, і саме знеболювання в даній ситуації полягає у спазмолітичній дії. Щодо спазмолітиків, на жаль, в Україні кількість цих препаратів обмежена. Ми можемо застосовувати такий препарат, як бутилскополамін, як препарат першого вибору, який має спазмолітичний ефект. На сьогодні застосовується ще маропітант, його дуже часто застосовують у ветеринарних клініках у важких випадках, коли у тварини є дуже виражені спазми. Можна використовувати також препарати буторфанолу. Їх достатня кількість на ринку представлена. От, тому ці препарати, вони, в принципі, застосовуються дуже широко і дозволяють знеболити тварин під час захворювань шлунково-кишкового тракту.